Всім доброго дня. <clears throat> Ще раз вітаю вас. Друзі, прийшла з барахолки. Не дуже таке гарне освітлення тут в цій кімнаті, бо я не вдома. Але хочу вам показати деякі речі, які мені вдалося купити. Я так буду проводити. Штатива в мене немає, все тримаю телефон в руках. Ось почну, мабуть, із оцього штофа. Це Полонський художньо-керамічний комбінат, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно виразилася. Дивіться, яка краса. Це вінтаж. Ви всі розумієте прекрасно. Ось показую клеймо. Тут, можливо, ще буде текти водичка, бо я так легенько відмила, не замочувала нічого, просто щоб ставити на скатертину. І хто бажає придбати, ну, цей штофчик без кришечки. Я не знаю, яка сюди кришечка повинна бути. От, але це шедеври, ви розумієте, це вже колекційні речі. І такий штоф буде коштувати, так як він без кришечки, 80 гривень. Хто бажає, я хочу зняти сьогодні, якщо можна щось відправити почтою, щоб його не тарабанить додому, о, не везти сумки. Я тут зараз в Черкасах на обстеженні проходжу. Ну, не буду на цьому зациклюватися. Ось такий штофчик, ціну я вам озвучила, він весь ціленький. Вся позолота збережена. Ну, знову ж таки, я не знаю, як показати, бо освітлення недостатнє. От, та я думаю, що гарно видно. Так, далі. Далі ось ваза. Друзі, ще раз повторюю, я не відмивала. Я все не відмивала. Ось така фруктовниця. Дивіться, який красивий тут візерунок. Ваза вся в ідеальному стані. Яка вона у нас тут, я навіть не подивилася, вона, здається, чотирьохшовна. Да, вона чотирьохшовна. Тут ось по гранях видно. Ваза вся в ідеальному стані. Десь я тут бачила, ну, мені здається, що це вона виготовлена зразу після реформи, бо є пузирки повітря у склі, ось дивіться. Ось, бачите? Такі. Але я вже бачила тут десь ціну.
Тому я так думаю, що тут ось такі пузирки. Тому я вважаю, що вона десь виготовлена початок 60-х років. Вся ціленька, вся в дуже гарному стані. Карамельне скло. Більше наче карамельне, мені здається. Да, карамельне скло. І така фруктовниця, хто бажає придбати, буде коштувати 200 гривень. Ідеальний стан. Далі ось такий графин. Графин також в ідеальному стані. Навіть, дивіться, притерта кришечка. Що рідкість. Такі графини зазвичай трапляються без кришечки, а тут притерта кришечка. Ось. Він весь ціленький. Такий. Він десь ємністю. Я думаю, що ну, літра може й нема, а може й є. Може й є. Можливо, десь грам 800 тут в цьому графині. Ось такий графинчик. Хто бажає придбати, він буде коштувати 120 гривень. Дивіться, як він гарно виглядає. Все підходить, немає ніде жодного сколу, жодної тріщинки. Бажаєте придбати, будь ласка. Так, до речі, хочу показати скатертину. Ось така скатертина, дивіться. Це льон, чистий льон. В дуже гарному стані. Вся тут така вишивка. Немає жодної плямочки. Чайна скатертина 80 на 80 приблизно. І ціна такої скатертини 150 гривень. До речі, я вчора їздила, забрала також передачу із Європи. От, але дещо підготувала, ну так, скатертину показую. Потім далі в процесі покажу, можливо, і текстиль. Так, що я хочу показати вам іще? Ось шпротниця. Дивіться. Ми бачили такі оселедниці, а це шпротниця. Вона з такими ручечками, дуже гарна, в ідеальному стані. Немає тут сколів, тріщин, я все обдивлялася. Так, щось ось у нас тут таке. Ні, це не сколи, не тріщинка, можливо, щось таке побутове. І така шпротниця буде коштувати 60 гривень. Так.
Ручка тут у мене. Далі в мене є ось такі соусники. Соусники, дивлячись на їх вік, вони, можна сказати, в дуже гарному стані. Тут ось є заводський брачок, якась окалинка, ось така деколька симпатична. Внизу такого кольору зелена смужечка. Немає ні сколів, ні тріщин. Ось з цієї сторони також. Так, що тут у нас? Тут у нас вона ідеальна поверхня всередині. І ось показую вам клеймо. Це буде, що там? Ну, це ж дивитись телефон, треба знімати очки. Так, і це у нас який сорт? Другий, третій, не знаю, зелене клеймо. Ось такий соусник, можливо, хто хоче придбати. Це вже, ви знаєте, завода немає, його зірвали. І в такому стані речі до нас доходять дуже рідко. В ідеальному стані будянський. Такий соусник коштуватиме 100 гривень. Будь ласка, звертайтеся. Так, <clears throat> далі в мене тут є також ось, дивіться, соусник. Давайте роздивимося соусник. Соусник також в дуже гарному, можна сказати, ідеальному стані. Також на ручці є золота смужечка. Золота смужечка по денці є. Дивіться, от, класична така тут розмальовка. І показую вам клеймо. Клеймо буде 60-ті роки. На дні ось тут просто така жовтенька якась крапинка. Можливо, це тут не долита глазурь. От. Але він в ідеальному стані. Ось всередині показую вам цей соусник. І цей соусник буде коштувати 120 гривень. Це вже старенький соусник. От, в такому гарному стані мені ще такі соусники не траплялися. Далі, ось до цього соусника є ось така ємність. Можливо, це стакан, я не можу сказати вам.
Ось така ємність. Ось також клеймо. Тут, бачите, клеймо. Ємність також в гарному стані, практично збережена позолота. Лише я хочу вам показати, отам на дні є пічна тріщина. Так якби, коли при випіканні тріснуло ніби по дну, отак всередині емаль. Тому що із цієї сторони її цієї тріщини нема, вона ціла. Чи цей стакан, як правильно назвати, чи горнятко, воно все ціле, але там всередині, ну, мені здається, що це пічна тріщина, так вона йде по дну. Вона мало помітна, але ж коли я купляла, то я придивлялася. І така ємність буде коштувати 50 гривень. І ще до цього набору є ось така сільничка або перечниця. Ось така. Ціна такої сільнички буде 30 гривень. Ось такий комплектик зібрався. Зараз ми його відставимо трішки. Дуже гарно він так виглядає. От, ми його відставимо. І далі у мене ось така краса. Це статуетка Полонського художнього комбінату. Не знаю, як вона правильно називається, чи кози, чи олені. Цього вже я вам не скажу. Вона в ідеальному стані, збережена вся позолота і на вушках, і на очках, ось на хвостику, дивіться, і на копитцях. Клеймо я вам показую, клеймо трошки вже затерте. Це полонне у нас 60-ті роки. Абсолютно ціла ця статуетка. Всі такі детальки, ось як вушка, там хвостики, все на місці. І вона буде коштувати 300 гривень. Так. Я в такому ідеальному стані ще такої статуетки не бачила. І ще одна статуетка. Ось така лисичка, таке лисенятко. Це також полонне першого сорту клеймо. Дивіться, червоне клеймо. Статуетка в ідеальному стані. Вся ціленька, ніде не потерта, ніде не пошкоджена. Така статуеточка 200 гривень. Так. Далі ось хочу вам показати, викупила ось таку шкатулочку.
Вона невеличка. Розміри її, мені здається, десь 10 на 7 сантиметрів. Такі розміри. Тут зроблена інкрустація соломкою. Дивіться, яка красуня. Є деякі тут, ось, дивіться, ніби фарба зійшла. Її можна реставрувати, можна залишити так, це вінтаж. Це ось я не знаю. А, ну трішки, ось, бачите, соломинка тут здерта. Але одне одному не шкодить. Ось так вона з усіх сторін виглядає, показую вам. От, ось така. Можна її підфарбувати чорною фарбою, хто бажає. Можна так залишити. Я такі речі, наприклад, не реставрую, вони мені дуже подобаються і так. І така шкатулочка. Тут всередині, мені здається, що це тканина, ніби льон такий наклеєний тут. Все рідне. Гарно працюють оці ось петелечки ціленькі. От. Хто бажає, 80 гривень. Так. Ну і по фарфору у мене все. Ще хочу вам показати свої придбання. Ось купила таке намисто. Це натуральний камінь. Є тут замочок, дивіться, але із замочка вийнялася ось, як правильно, ліска, хочу сказати по-українськи, але забуваю слова. Довжина самої нитки, тобто отак, в розгорнутому, в розкритому вигляді, я думаю, десь 50 сантиметрів. Тобто замочок є, лише єдине, що вийнялася отут ліска. Її треба підв'язати ось до цієї петелечки. Це авантюрин, мені здається, камінь. І тут якісь такі також маленькі вставлений, не знаю, чи бісер, чи, можливо, це натуральний камінь. І такий, в зв'язку з тим, що тут треба підв'язати ліску, таке намисто буде коштувати 180 гривень. Так.
Камінь чутно, да? Далі, що в мене є ще з каменю? Ось така підвіска. Зараз попробую її вам розкласти правильно. Ну, якось так. Якось так. Я думаю, що я розклала. Тут також є така застібка. Не знаю, чи це рідна застібка, чи ні, але от вона так виглядає. <clears throat> Можливо, і рідна, можливо, ні. Тут крихта, наскільки я розумію, аметистова є. Ось дивіться. Також є крихта авантюрину зеленого і є якісь отакі квадратний, це теж камінчик, я не можу сказати вам, що це за камінчик. Це так якось у мене на оцьому колечку такий чорний камінь. Не знаю, що це за камінь. Ну, довжина цього намиста також десь, я думаю, сантиметрів 50 буде, якщо в розгорнутому вигляді. Ось так. Ось. І ціна такого намиста буде 150 гривень. Хто бажає придбати. Далі у мене є ось ниточка таких річкових перлин. Вона тонесенька. Приблизно нитка, як по всій довжині сама нитка десь 55 сантиметрів. Ось, дивіться, це річкові перлини. У мене є такі, але трішки більшенькі. В діаметрі, чи як сказати, десь міліметрів 3-4, можливо, є й по 5 такі перлинки. Ось. Хто бажає придбати, 150 гривень така ниточка. Вона з застібкою. Так, і далі ось також намисто таке, воно під шию. Його також довжина десь 50 сантиметрів. Ось дивіться, застібочка працює. Не знаю, що це за камінчик. Це каміння, але не знаю. Можливо, це, як правильно сказати, авантюрин, але він є зеленого кольору, а є колір зветься золотий пісок. Є й таке. Ця крихта, розміри десь 3-4 міліметри.
Ось так. Таке намисто. Так, і коштуватиме воно 120 гривень. Так. Далі показую, є в мене отака брошечка. Дивіться, це сучасна брошечка. Я не знаю тут такої форми. Ці всі камінчики на місці, дивіться. Все на місці. Ось є застібочка. Вона працює. Ну, одною рукою мені незручно. Я вам показую, що є тут застібочка, але мені незручно одною рукою відкривати її. І хто бажає придбати, така брошечка 50 гривень буде коштувати. Вона гарна, класична така. Підійде до любого одягу. Так, далі ще одна брошечка. Показую вам. Це вінтаж. Я не знаю, що це за кабошон, як він зветься. Можливо, це цирконій. Я не дуже розбираюсь, не сильна я в камінцях. Я бачу, що це вінтажна така основа. Також не знаю, що за метал. Є трішки такі тут ніби сліди часу на цьому металі. Я постараюсь вам отак показати. Ось дивіться. Також не знайшла я ніяких тут клейм. От, дивіться, як гарно вставлений камінець, надійно. І є застібочка. Я її пробувала, вона також працює. Як її показати вам? Ось є застібочка. І така брошечка, хто хоче придбати, 80 гривень буде коштувати. Гарно. Так, і ось такий є предмет. Я довго дивилася, цей предмет сам по собі він важкий. От коли я так провіряю, ніби це і камінці. Але стверджувати я не можу. Тут, дивіться, такий метал також вінтажний, не можу сказати, що це за метал. Дивіться, вони різні ці. Ну, можливо, це імітація камінця. Не знаю, як сказати. Дуже гарна така річ, вона під шию. Дивіться, все тут ось на місці. Застібочка працює.
Ще раз показую. І така річ буде коштувати 100 гривень. Це вінтажна річ, зразу видно, це не сучасна. Руки трусяться на вісу. Так, і ось хотіла запропонувати ось таку річ. Мені вона просто сподобалася, я її взяла. Ось такий браслет. Він дуже гарно так застібається. Але на цьому браслеті випало два камінчики. Ось тут, дивіться, немає камінчика, і тут. Це, мабуть, цирконій. Я думаю, що його дуже легко вставити. Мені ця річ дуже сподобалася. Я люблю браслети, хоча я їх завжди гублю. Ось. І хто бажає придбати, 60 гривень буде коштувати ось такий браслет. Дуже гарно на руці виглядає. Якщо я зможу надіти одною рукою, то я вам надіну і покажу. Одною рукою і за допомогою, не знаю, другої руки. Ой, ну це така зйомка цікава сьогодні у нас. Ось так він виглядає на руці. Люблю я такі речі. Ну, все, друзі, показала ніби все. Ще раз показую, всі речі дуже гарні. Я задоволена своїм походом на барахолку. Уже в коментарях читаю замовлення на ножиці. Піду завтра викупляти ножиці. Ще раз показую ось такі речі. А я вам всім дякую. Всім бажаю миру, бажаю міцного здоров'я. Дякую, що ви зі мною. Ваша підтримка для мене безцінна. Ваша дружба також для мене багато чого варта. До нових зустрічей!